Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку, де я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах, а деякі навіть і не розповідають на своїх курсах. Доведено моїми клієнтами на консультаціях. Справа в тому, що декілька днів тому я розблоковував один із рекламних аккаунтів, а також бізнес-менеджер одного з мого клієнтів. Да, він звернувся до мене за послугою розблокування бізнес-менеджеру. Ми його розблокували, клієнт почав крутити білу рекламу, все нічого не предвіщало ніякої біди, але мені в один прекрасний вечір дзвонить якийсь номер телефону, знайомий <laughs> вже для мене. Да, мені здалося, що це зі служби підтримки, і я не помилився. Мені подзвонили зі служби підтримки і сказали, що, на жаль, ваш бізнес-менеджер було заблоковано, але ви можете пройти перевірку за документами. Що я, звичайно, і зробив, і отримав довічний бан на цей бізнес-менеджер. А коли я повторно звернувся з цим питанням е, з приводу довічного бану до служби підтримки, мені сказали: вибачте, нічого зробити не можемо, бачимо, що не було жодних порушень, але ну, система іноді працює так. Е, можете оскаржити це рішення у суді. Смішно, але дійсно там так і було написано. В чому ж справа? А, а справа та в тому, що коли ми користуємося е, послугами Фейсбуку, да, саме якимись рекламними інструментами, ми автоматично приймаємо усі умови використання, да, е, цієї платформи. І там є така умова, що Facebook може іноді хибно сприймати бізнес-менеджери або рекламні акаунти е, за рекламні акаунти, які порушують, да, рекламну діяльність або намагаються якось обійти е, ці всі правила. Тому сьогодні настав чудовий день, коли ми будемо ставити Facebook в неприємну позу, а не Facebook нас. І сьогодні я вам покажу, як з допомогою нейронної сітки створити аккаунт неіснуючої людини, відразу ж створити бізнес-менеджер, ну там маленький ліміт за п'ятнадцять хвилин е, на новостворених аккаунтах можна створювати бізнес-менеджер. Ми його обов'язково створимо, обов'язково отримуємо відразу е, заборону рекламної діяльності на цей бізнес-менеджер, і я покажу вам, як за допомогою шаблону, який я розробив, шаблону певному документів, в експерименті, да, я його демонструвати на всякий випадок не буду, але ви можете в мене його отримати. Пізніше розкажу як. Е, я покажу, як за допомогою цього шаблону, да, прикріпити фотографію цієї людини, неіснуючої, і так само легко обійти цей, цю заборону рекламної діяльності. І назавжди це нам дасть, що нам це дасть? Ми назавжди забудемо про блокування, да, ми не будемо боятися вже блокувань цих рекламних аккаунтів, бізнес-менеджерів, ми зможемо створювати фейкові аккаунти. Е, і це вже перевірено. Я дійсно перевірив це, це чудово працює. І нам більше не буде потрібно, да, боятися за бани, і так само нам не буде потрібно купувати ці бізнес-менеджери і попадатися на скам з цими бізнес-менеджерами, рекламними аккаунтами. Я їх ніколи не купував, але знаю, що скаму там дуже багато. Тому пропоную вам розпочати. Поїхали!
Окей, запис пішов. Що нам для цього потрібно? Е, звичайно, одну секунду. Звичайно, нам потрібно зайти в браузер, відкрити наш Facebook.
Відкривається Facebook. Тут ми вийдемо і будемо намагатися створити обліковий запис. Так, напишемо ім'я. Давайте спробуємо. Екс, екс, такий екзотику. Утирок незвичайний. Номер мобільного телефону або електронна пошта. Запишу наразі свій. Е, новий пароль, новий пароль. Так, окей, дата народження. Нехай буде десяте вересня дві тисячі... Давайте поставимо теж дев'яносто п'ятий. десяте вересня дев'яносто п'ятий рік. Чоловік. Зареєструватися. Утирок незвичайний. Реєструється на Фейсбуку. Е, так, ні, створити обліковий запис. Крутиться, вертиться, чекаємо, доки завантажиться. Це нормально. Facebook любить такі штучки-дрючки. Так, має прийти е, ес ем ес, да? Зараз на номер телефону. Очікуємо на нього. СМС-ка прийшла. Так. сімдесят, вісімсот двадцять шість, вісімсот двадцять шість. Продовжити. Е, номер телефону в мене один прив'язаний до багатьох е, аккаунтів. Да? І як тільки я створюю якийсь аккаунт, я вибираю, у мене Instagram на мій номер прив'язаний, десь аккаунта три, і Facebook, мабуть, теж аккаунти три-чотири вже прив'язано на один і той же самий номер. Якщо не дає прив'язувати до вашого номеру, є чудовий сервіс під назвою е, секунду, ес ем ес Activate. Тут е, реєструєтеся, тут все інтуїтивно зрозуміло. Треба зареєструватися, е, створити аккаунт, поповнити касу, да, і тут обираємо е, Facebook, ось бачимо Facebook, да. Е, і що це таке? Ми купуємо телефонний номер для разового прийому е, коду з сайту. Да, от, тобто ми обираємо Facebook, е, купуємо самий дешевий номер, який нам тільки потрібен, і так само в реєстрації потім цю країну теж маємо, ми маємо е, знайти цю країну. Отже, утирок незвичайний. Аккаунт створено. Що нам треба зробити далі? Нам вже пропонує якихось друзів. Але нам зараз потрібно, я казав, що за допомогою нейронки. Да, що буде робити ця нейронка? Вона буде генерувати фотографію цієї людини.
Згенерує фотографію людини, яку ми потім будемо використовувати для умовних документів, да, для шаблону, який я створив. Зараз я покажу вам цей сервіс. Усі посилання на ці сервіси, да, і так само на цей S M S Activate ви можете знайти в описі під відео. А ми переходимо до сервісу. Е, так, створити е, фотографію неіснуючої людини. Має зараз бути ось. Е, сервіс називається this person does not exist dot com. Ось бачимо, вже нам е, показується фотографія дівчини. Да, відразу це цієї дівчини ніколи не існувало. Це нейронна сітка її згенерувала. Так, ми обираємо тут у нас там чоловік. Так, ми обираємо е, самець. <laughs> Самець, вік е, у нас дев'яносто п'ятий рік, це десь е, двадцять шість тридцять п'ять років. Етнічна приналежність, давайте, нехай це буде євро, де? Азіат, чорний, білий. Чорний? Хто перекладав цей сайт? Білий, білий, індійський, е, близькосхідний, латино. Ні, вибачаюся, давайте білий, нехай буде білий. Оновити зображення. Натискаємо оновити зображення, і нам треба зараз підібрати людину, яка буде прямо дивитися. Я, в принципі, більш-менш задоволений результатом, мені цього вистачить. Можете поклацати ще, якщо вам не подоб-, не подобається. Да? Це фотографія вигаданої людини. Її ніколи не існувало. Що ми робимо далі? Тиснемо «Скачавши». Скачавши і очікуємо, доки почнеться скачувшування нашого зображення. Так, а воно чогось... Давайте ще раз. Йде черга, черга. Е, повторюю ще раз, да, цей спосіб, що ви зараз можете бачити на екрані, це експеримент. Я не закликаю нікого е, це як би, повторювати. Да. Просто хочеться перевірити, чи дійсно Facebook е, настільки дірявий, дірява в нього система захисту. Е, відкриваємо цю картинку, бачимо цього хлопця. Е, що ми будемо робити зараз? Зараз ми поставимо це обличчя на аватарку. Заходимо знову в наш Facebook. Е, тиснемо сюди, додати світлину. Завантажити світлину і шукаємо тут це викачане, наче, да, ось він, ось наш хлопець. Завантажився, тиснемо зберегти. Чудово, аватарку ми встановили, на цьому нам, в принципі, достатньо. Що нам треба зробити далі? Далі нам треба цю фотографію вставити до шаблону, який я розробив, да, шаблону е, жартівливих цих, як сказати, документів. Да, цей шаблон, як я вже казав, е, на початку відео або в кінці, не пам'ятаю, ви можете дістати в мене. Для цього вам треба просто написати мені у Instagram. Так, що ми робимо? Е, наразі да, я демонстрацію екрану припиню, е, але продовжу е, запис, і цей запис, да, ви отримаєте потім, коли захочете взяти в мене цей, ну, как би шаблон цього документу. Там буде відеоінструкція, як користуватися цим шаблоном. Переходимо назад в Safari. Що нам треба зараз зробити? Паспорт ми зробили, е, да, умовний паспорт ми вже розробили, фотографію людини вставили, написали там всі необхідні дані, дату народження, все, і тепер нам треба робити бізнес-менеджер. Бізнес-менеджер нам Facebook може наразі не дати створити, тому що у нас тільки свіжо створений е, аккаунт. Да. Але ми будемо намагатися, да, якщо зараз він не пропустить, то ми з вами, любі друзі, трішечки почекаємо, там буквально з п'ятнадцять хвилиночок треба буде почекати. Переходимо в Meta Business Suite. Створити сто, сторінку Facebook. Створюємо. Підпишемо її, боже, підпишемо її так само. Утирок fan page. Категорія. Е, боже, я не знаю, домашній бізнес. Я кращий е, нагібатор таргету в світі. Create page. Створюється наша сторіночка. Утирок fanpage. Е, was created. Е, сторінка додана. Да? Далі тут у нас пропонується всяку фігню, нам не потрібно зробити, нам це все не цікаво. Ми натискаємо перейти на сторінку. Нас перекидає на сторінку. Натискаємо не зараз, це все пропускаємо, десь кудись туди виходимо, тиснемо на Meta Business Suite. Закриваємо, тиснемо довідка, перейти до Business Manager. І нам треба створити обліковий запис. Тиснемо створити обліковий запис, напишемо утирок, як там було, незвичайний або звичайний. Ваше ім'я, ну да, правильно. Електронна адреса. Електронна адреса. Напишу одну із своїх. Так, надіслати. Зараз може не дати. Да? З моменту реєстрації вашого облікового запису в Facebook минуло занадто мало часу, щоб створити обліковий запис компанії. Повторіть спробу через годину. Отже, через годинку ми з вами продовжимо запис і покажу вам, як все це закінчити. Отже, любі друзі, у нас минуло вже близько півтори години. Да, я чекав, доки мені дасть створити бізнес-менеджер. Раніше там було п'ятнадцять хвилин, зараз зробили вже годину, і чомусь я, да, дочекався годину, натиснув ще раз створити бізнес-менеджер, і мені пише, що ви не можете користуватися цією функцією. Думаю, чому? Дивно, чому? Ще місяця півтора-два назад це було актуально, а зараз
А зараз ось що, ось в чому причина. Мені вже зразу зі старту обмежили мій обліковий запис. І що ми можемо зробити? Натиснути кнопочку "Підтвердити особу". Чудово. Що це означає? Оскаржити. Підтвердіть, що ви не робот, да? Велосипед. сто відсотків тут велосипед шукаємо. Тиснемо далі. Боже, щось не спрацювало. Занадто багато клікати. Чудово. Продовжити. Що нам тут далі? Пишемо наш номер телефону. Зараз надішлемо смс і, скоріше за все, далі треба буде відправити наш документ. Пишемо шестизначний код. Можете взламати цей аккаунт, мені його буде не шкода, можете його забрати. Всі коди вам показую. Введіть електронну адресу. Так, чудово. п'ять, сім, п'ять, два, два, чотири. Далі. Дасть паспорт прикріпити чи ні? Звичайно, посвідчення нашої особи. Завантажити зображення. І е, я вже підготував документик, да, наш, наш паспорт, умовний шаблончик, який ви можете, цей шаблон може отримати кожен. Ось такий чудовий шаблон. Але, на жаль, я вам його не покажу. Ви можете його побачити тільки після того, як напишете мені у Дірект. Я розповім вам усі деталі. Продовжити. Незвичайний Утирок Віталійович. Запит на перевірку надіслано. Дякуємо, що бла-бла-бла-бла-бла. Натискаємо закрити і бажано почекати. Да, ось запит на перевірку надіслано, десяте вересня і, коротше, скоріше за все, я хочу сказати, да, що зараз ЗРДшка пройде, ми її пройдемо, і коли ми вже зможемо створити бізнес-менеджер, то, скоріше за все, нам знову вилетить це кляте ЗРД, да, я думаю, і якщо там вже його пройти, то буде все окей. Або, можливо, ні. Але якщо один раз зараз нас, нам вдасться обійти ЗРД, то далі з цим проблем не буде. Просто цей паспорт умовний, да, шаблон залишаємо і будемо користуватися для своїх аккаунтів. А я, повторюю, виконую це все задля експерименту.
І так, любі друзі, у нас пройшло близько десяти хвилин, і я свайпаю трьома пальцями вправо, і ми бачимо чудову, чудовий напис «Доступ до рекламних функцій відновлено». А це означає, що ми навіть на такому крінжовому аккаунті Фейсбуку, да, утирок незвичайний, казалось би, ну як може, можна пройти ЗРД з таким аккаунтом? Е, фотографія згенерована нейронною сіткою, все було зроблено при вас, нікого не обманював, да, можемо побачити сторінку оновлю, це не фотошоп, це все правда.
Е, ось. Що це означає? Це означає, що треба, не треба панікувати, коли у вас е, блокуються сторінки. Да, тепер ви можете використовувати ось такий спосіб на крайняк, якщо там і не треба шукати, купувати якісь бізнес-менеджери, аккаунти. Цей аккаунт вже я робив так, скажу, да, декілька місяців тому я вже так робив і відкручував спокійно рекламу, і потім цей бізнес-менеджер взагалі передав е, іншому, іншій людині, і він досі працює. Взагалі без жодних прогрівів, без нічого. Тобто інструкцію ви маєте, єдине, що вам потрібно, щоб це все реалізувати, да, ви можете звернутися до мене і е, забрати цей шаблончик. І у вас завжди буде доступ до рекламних функцій Фейсбуку. І не будете боятися жодних блокувань. Всіх поцілував.
Ось так, любі мої друзі, дуже легко та швидко ми з вами змогли обійти систему. Да, всі, всі так хвалять, бояться цю е, систему, всю е, безпеки Фейсбуку. Да, ми легко просто за, я не знаю скільки там хвилин, е, нагнули Фейсбук. І, мій любий друже, е, отже, покроковий туторіал ти вже знаєш, а що тобі за- залишається отримати, це шаблон цього документу, да, за допомогою якого ти зможеш от, пройти цю перевірку заборони рекламної діяльності. Як отримати цей шаблон? Прямо зараз можеш написати мені у мій інстаграм, і я розповім тобі усі деталі, віддам тобі за маленьку символічну оплату цей шаблон і повну інструкцію, як їм користуватися. Так само е, відеоінструкцію. Да? Чекаю тебе в Дірект, друже. Якщо в тебе ще є якісь питання стосовно цього відео, якщо в тебе є інші питання стосовно таргетованої реклами або маркетингу, да, е, можеш звернутися до мене в Дірект. В мене є послуга консультації, яка достатньо недорого коштує, але вона дуже цінна. Може, можеш подивитися в інстаграмі відгуки е, моїх консультацій. І так само в мене є освітні продукти як для підприємців, як самостійно, в два рази дешевше, без таргетолога забезпечувати себе е, потенційними клієнтами. І так само для таргетологів, для людей, які хочуть стати таргетологами, є курс, за допомогою якого ти зможеш заробляти вдома за макбуком або не вдома на Балі, да, сидячи на дивані під пальмою, від вісімсот доларів США за місяць. Можеш так само подивитися актуальний курс в мене в інстаграмі. Дякую за перегляд, всього найкращого.